Я, вступаючи до лав громадської організації «Чорноморська Січ», урочисто присягаю на вірність Україні, її народу та нашим спільним ідеалам. Присягаю завжди діяти в інтересах України, дотримуватися її Конституції, законів та статуту громадської організації «Чорноморська Січ», сумлінно виконувати свої обов'язки та брати активну участь у діяльності організації, спрямованій на захист незалежності, свободи та територіальної цілісності нашої країни, бути гідним представником нашої організації, поважати та підтримувати своїх побратимів, працювати задля злагоди, підтримки та розвитку української спільноти, своїми діями, словом та думками зміцнювати репутацію громадської організації «Чорноморська Січ» та відстоювати високі моральні та етичні принципи, на яких ґрунтується наша організація. Бути завжди готовим захищати слабших, підтримувати ветеранів, поранених, а також всіх, хто потребує допомоги та підтримки. Свою присягу я приношу свідомо та з твердим наміром виконувати всі її положення. Слава Україні! Героям слава!